Проект Артель Майдан будемо сьогодні говорити в рамках культурної країни на телеканалі Соціальна Країна. На студії буде засновник проекту Артель Майдан Тетяна Чепрасова. Друзі, приєднуйтесь до розмови. Мене звати Володимир Волошин. Тетяна, день добрий. Добрий вітаємо вас сьогодні в студії. Тоді, точкою такої неповернення, коли відбувались події на Майдані, зокрема, у листопаді місця стало побиття студентів під стелею, в принципі, з того події Майдані на Майдані почали розвиватись. І особисто ви, коли приєднались до тих подій на Майдані два роки тому? Пригадаєте зараз? Да. Да. Як це у вас було? Это было, я уже почему сегодня уже второй раз об этом рассказываю, почему ты так Но, вспоминается, да, наверное. Мы наближаємось до так. то тої дати, коли ми будемо згадувати знову ж таки події разом з вами сьогодні це робимо. Хорошо. Вообще на самом деле исторически так сложилось, что я совершенно аполитичный человек, никогда ничего просто просто художник, потому что, ну, творчество этого достаточно для того, чтобы жить очень комфортно. А в период, когда все это начиналось, так получилось, что моя траектория рабочая была костельная институтская шевковичная. И вот с самого начала, просто невольным таким свидетелем, я оказалась и наблюдала за всем, что происходит. А потом, наверное, ноябрь месяцы первые события, вот эти достаточно некомфортные, uh -huh. вот они привели просто в состояние какого-то страха от непонимания вообще, что происходит. Uh -huh. И это, наверное, пер первая причина была, потому что когда ты в мастерской замкнутый сам на себе, и э, все-таки изначально уже сложилось так, что нет доверия. Не... Тому що читаєш, не тому що ну, це тільки те, що бачиш, тому що художники звикли чувствувати все пропускати через серце, вот, как-то і поэтому вийшлась в январі місяці. І от, оскільки творчі люди завжди звикли приносити це все через серце, але все ж таки ми вирішили поставити вам питання трошки по-іншому в продовженні нашої розмови, все ж таки, які основні уроки з тих подій має винести звичайний громадянин, політик, і публічна особа, люди творчі. Кожен для себе свої різні ці висновки мають бути чи для всіх однакові. якийсь підсумок тих подій. Ну, как, сужу по себе, вообще, то, что, все через себя, но, Наверное, уважение друг к другу, любовь. Uh -huh. Потому что то, что рождает творчество, ну, ты не можешь там в каком-то ярости, агрессивности, ты начинаешь работать, но тем не менее ты. Приобретаешь себя и комфорт, вот тот, вот, который и рождает то, что получается на картине. Это любовь, это просто уважение. Когда, так, как только это будет, все это как бы, примеряет. Ненависть рождает ненависть, насилие рождает насилие. Ну и в принципе, ці речи были присутні на Майдане. Повага один до одного, тогда это очень сильно было. Читка так. так Можно было помитивать. Тоді на Майдані ви організували курси арт-терапії, ви зробили Майдан більш творчим, так? щоб люди мали, могли зосереджувати свою увагу на таких от яскравих, хороших речах, щоб ті каски, щити, ну, в першу чергу каски, так? які вони одягали на голову, ну, скажімо так. Якось яскравіш, яскравішими стали не нагадували і не носили собі якийсь такий подих буремних подій, так щоб вони носили собі якийсь такий мистецький характер. Зараз дуже багато в нас є воїнів АТО, які повернулись з передової і потребують реабілітації і прагнуть позбутись посттравматичного синдрому. З таку арт-терапію ви продовжуєте далі проводити для хлопців? Зараз, к сожалению, немає, тому що є якісь одні задачі, які требують. Очень много времени uh -huh. и личного вложения. Но вообще на самом деле это планируется. И перман... ну, Как-то перманентно это в любом случае происходит. Ни кем так другим образом. Второе образование психология, которое от этого никуда не денешься. Вот. И Оно все равно работает. И любой, кто бы не подошел, ты все. С битями вы точно уже встречаетесь, я думаю, спилкуетесь. На ведь проводят такуюсь арт-терапию частково. Читики с точки зрения психологии спилкуетесь. А mm, оно само собой получается mm -hmm. просто вот с пилком. Okay. Ну вообще планируется, да, то, mm -hmm. что в дальнейшем вот целый курс арт-терапии, который будет на реабилитацию настає. Скільки ті казки зараз з'явились у нас же на екрані, mm -hmm. ваше фото, от. Я хочу б прогадати все ж таки, ну, як, ну, багато я хто, на ставив питання, як зародилась ця ідея, звідки що це все почалось. І дуже як... красиво і спонтанно в тому те -то mm -hmm. діло, що краса вообще вот это вот іде... это, это же не ідея, это просто какое-то рождение, вот поэтому оно красивая, вот именно в этих событиях. Она там родилась, был такой человек, Юра. Он сейчас есть совершенно обычный хлопец, Там так. я не помню откуда он ну, там з Украины. Западное. И он начал на Майдане расписывать просто фломастером. И вот как-то оно пошло-пошло. Ему пошло. начали приносить краски. Потом это перенеслось в КНДА. Там тоже целая артель была. Я там не участвовала, но там вот все. А потом события в КНДА там были события, которые вышли оттуда, ребята. И все это перенеслось каким-то образом в украинский дом. И там уже приобрело совершенно другие формы, абсолютно просторные, спонтанные. Вот как раз вот оттуда вот эти каски просто <как> начали расходиться какими то принтами, ксероксами очень обильно, очень много и по миру очень много. Ну, то есть ну на Ричард Брэнсон Mm, mm, да. Має володіє такою одной, да, однією это... розписаною казкою, так зауважити трішки. Чуть -чуть. А далі розписуються ці казки і взагалі в які проекти, в яких проектах вони виставляються, де відбувається, що таке проект Артель Майдан. Трішки про нього давайте розкажемо. Project это все, все основано на, на Вот для меня ну как я инициатор этих проектов. Мне интересна актуальность вообще на то, что угу. на данный момент. И вот тогда это были актуальные каски для того, чтобы показать вот сейчас просто очень все быстро происходит. очень, угу. очень все превращается в историю. Сейчас казка это история. Статья очень Стас... мы продолжим нашу разговор. Буквально за мой культур країн на промакает. Засновник проєкту Артель Майдан Тетяна Чепрасова сьогодні є нашою гостею нашої студії, активна учасниця подій на Майдані два роки тому. З багатьма арт-проектами ви були присутні на Майдані, робили більш яскравішим життя тих людей, які були присутніми на Майдані, стояли там днями і ночами, і, в принципі, захищали свою гідність. От ми вже згадували в попередній частині нашої програми, ваш проект з казками пов'язаний. Чи була історія у кожному, своя історія у кожного з цих малюнків? Це да. були українські орнаменти, якась там етнічна вишивка, можливо, етнічні орнаменти. Що це було взагалі? Як підбиралась тематика? цих хлопець Юри, який розпочав взагалі, розвивав цю ідею на Майдані? Ну, дійсно, він дуже аматорський, естественно, к этому підходив. І у нього свой почерк. Це очень автентично і красиво. Вот, но все равно там... Обязательно это украинский орнамент он присутствовал. Mm -hmm. Потому что так. А то, что касается очень, ну, потому что много разных художников работало и разрисовывало. В основном Трипольский триковка, mm -hmm. она достаточно доступна. То, что касается меня, мне вообще был интересен этот как объект творческие, потому что он настолько спонтанный и благодарный. Вот, во-первых, человек, который подходил, просил это все, и синтез, и та форма каски, она была каждый раз новая. И она сама рассказывала вообще, что там надо а -а -а. делать. Чи є зараз інтерес у суспільству взагалі до цих касок до проекту як такого, який нагадує про ті події, буремні події на майдані? каскам ні немає вже ні, тому що можливо є просто вот, <coughs> я ж що, вот, на жаль, ми дуже uh -huh. сильно пережили те, що відбувається на востокі uh -huh. сильно і це перекриває. Але є в планах це показати ще раз. но уже в какой-то другой форме, уже в исторической форме, что вот это вот было и какая красота вообще родилась вот там в огне и во всем. То есть mm -hmm. вот так вот практически огнем и мечом. Вот, ну, как для меня, так это так. <как> потому что тогда так это переживалось. И хочется, да, хочется еще раз это оживить и показать. Что вот, потому что это народное достояние. Но выставки проекта «Ротель Майдан» ведь бываются, правильно? Да, сейчас работаем над очередным проектом. Так. Яким? Розповідайте. Розказую. Де можна буде побачити, знайомити? Числа ще й дати конкретно не називаю, тому що це угу. дуже багато зараз проділаної роботи. Це виставка луганських художників. Угу. Тому що я сама з Луганська, я родилась там, закінчила художнє училище, потім тут 10 років в Києві. І дуже глибоко розумію проблему, і чому це так, і що. І на самом деле для мене це унікальна культура. субкультура. Это уникальная субкультура, которую хочется представить как исследование в достаточно широком объеме. И поэтому прораб очень много работы, прорабатывается практически каждая деталь. Это все так, чтобы всем участникам и художникам было просто комфортно. Комфортно принимать участие в, в этой выставке. В двух словах, какие это работы? Вот, Резные. Э, да. да. Хочется вообще своих учителей, которые преподавали мне, они сейчас очень взрослые, старые даже. Угу. Вот. Как-то им помочь хочется, да, возможно, скорее всего, это будет аукцион, так чтобы просто... Помочим, роботи. Якщо говорити про мистецтво і відкинути там меркантильну сторону, чого ще не вистачає сучасному українському мистецтву, нашим митцям, які працюють і далі продовжують малювати картини, вот. не дивлячись ні, ні на що. Тематики, я думаю, зараз доволі багато, так? Значить, на основі чого можна базувати там, що це не видно. Участиє государство, наверное, елементарне, угу. просто елементарне. В чому воно має проявлятись? Так, да, ну хоча б не розрішають того что есть. Угу. – Все. Е, таке цікаве, можливо, буде питання. Знову ж таки, про роботу художників. Піар важлива сторона роботи художник, да. чи все ж таки має бути талант. І, зокрема, чи держава, якраз як ви сказала, має брати участь в тому, щоб промотувати тих чи інших художників, які працюють в Україні, поки що Поки що в Україні. Для того, щоб про них заговорив весь світ. Тому що в нашій студії зазвичай багато є е, там. Е... Скажімо так, арт-критиків, з якими ми спілкуємось з іншого боку, є багато тих людей, і приходять з якими ми спілкуємось, які працюють там тих чи інших міжнародних виставках, які промотують українських роботи українських художників, але вже більш таких відомих, от що потрібно зробити в напрямку піару зараз, станом на сьогодні. Ну, во-первых, да, действительно все-таки талант имеет большое значение, если эта работа красивая, ну, если она настоящая, то ее там не нужно прикладывать сильно усилий пиарить ее, она сама за себя говорит. Но помощь художнику однозначно должна быть, потому что художник все-таки достаточно аутичное существо, потому что ну, в силу работы своей, что у него идет коммуникация вот такая вот. Молчаливая. И не всегда наработана речь для того, чтобы себя красиво преподать и продать. Для этого должен быть человек, который умеет об этом рассказать красиво, конечно, и представить. Но это он должен звучать в унисон с художником и действительно любить то, что он делает. Тогда он сможет это продать. Продать в смысле не просто продать, да, а вот именно показать достойно вот это очень важно. Потому что есть очень красивые работы, есть очень достойные ребята, и молодых, очень много талантливых. Только потому что сложности в стране сейчас на первом месте стоит война, культура уходит. Mm -hmm. Не побоюсь сейчас Так, просто... мая будет? Нет. Нет. Nee. Нет. Черчилль, когда ему показали бюджет на страну и сказали, давайте урежем за счет культуры. На что он сказал, за что мы вообще воюем. Mm -hmm. К сожалення культурний пластин очень час тонкий і очень шаткий, На жаль. Завтра є засновником, точніше, проекту Артель Майдан. Тетяною Чепрасову, ми продовжимо розмову у культурній країні. Не перемикайте. Гостей студії програми Культурна країна, я засновник проекту Артель Майдан, Тетяна Чепрасова. Тетяна тепер знову ж таки згадуючи події на Майдані. І, скажімо так, багатьох з нас він чогось навчив. Які висновки і яку науку ви здобули на Майдані, перебуваючи в серці тих подій тоді два роки тому. Я мені нічого більше не рождається, кроме як е, любити себе і відповідно, просто. Берегти себе надання. Да. Угу. І точно так же ти тоді будеш відноситися до угу. через себе, все, через відповідь. Поставити себе, тобто, себе на місце тих людей, які там були, в принципі, з іншого боку, так. Те, та що вони пережили, також потрібно. Ну да, значит, нужно помогать тех, кто сильнее. Знаете, зараз ми зустрічаємо явище з таким явищем, що багато з тих, хто не був на Майдані, ну, рубить на собі сорочки, говорить про те, що були. Це жахно, це вообще, це ужасно лицемірно, это просто, это же не хочется сильно mm -hmm. внітрятися, потому що это этого очень-очень много, потому що ті люди, які дійсно були і щось робили, вони дуже скромні. Угу. Не просто скромно, я не знаю, вони просто далі продовжують робити. Просто на фоні знов ж таки цих подій виникають такі конфлікти, які ми мали. До прикладу вчора навіть на засіданні антикорупційного комітету між народним депутатом просюком і заступником голови служби безпеки України. Я думаю, про цей конфлікт. Ні, простіті. Я не успіваю відслежувати, потому що mm -hmm. не успіва. Ну, те, що Володимир Прасюк вдарив ногою по обличчю а Пісного. Ви не читали, так? Это, На фоні если... дискусії з э, приводу того, хто більше зробив для Майдану. Потрібно таке питання зараз піднімати нет. і так вручну нет, нет. Это, даже, скажу, если кулаками это очень много махати? Навіть якщо ти дуже багато зробив, ну, как бы для мене це, знову-таки, скромність взагалі чоловіка. І и... робіть, просто робіть, продовжуйте робити все. Всі дуже угу. умні, дуже багато ідей, а хто працювати буде. А чому все ж таки художник? Чому ви вибрали для себе таке мистецтво? Чому не. ви стали художником? У мене є музикальне образування, mm -hmm. вот, бо взагалі це просто творчество, мабуть, mm -hmm. тому що по-другому не мисляться. Ви то... не розділяєте. Так просто потрібно творити. От що, в чому виходить це робити краще, так, це ну, і проявляється, так? так? Yeah. Угу. Ви вже сказали, що народились в Луганській області. І, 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 я думаю, що ви знайомі з тими людьми, які проживають на території Луганської області, і тим більше отримали зв'язок під час подій на Майдані. Yeah. Напевно, що ну скажімо так, тих дзвінків було дуже багато. От можете згадати про що тоді говорили, в чому переконували. Тому що ви ж були свідком подій на Майдані. І... Ні, в чому мене? Ні. В чому переконували тих людей, кого потрібно було переконувати. Тому що, в принципі, не всі ж там жидобандерівці і... і фашисти, як там говорили. Так? Ну, тобто намагались посварити людей. Була також скрилена інформація. тоді звучала, Я так? не питання. Потрібно Багато пишілись? людей не розуміли явище як такого, як Майдан да? на сході України. От. Чи важко було з ними спілкуватись? Да, я не общалась. Не спілкувалась? спилковалась. Это зачем? Угу. Зачем есть? Потому что сейчас ребята из Луганска, вот художники и журналисты или фотографы, которые сейчас окружают всего этого проекта и собираются, это совершенно адекватные, красивые, достойные, мыслящие люди. Угу. Это небольшой процент. Угу. Вот, а все остальное. На тот момент это было горячо, поэтому не было смысла общаться, потому что это просто я. я... Зайвый раз провокувати не хотела. Нет смысла. Зачем, uh -huh. если это стена? Ну, как uh -huh. можно со стеной? Сейчас можно вести диалог. Uh -huh. Сейчас можно вести диалог, потому что ну, настрадались вообще-то. Яким uh має -huh. бути диалог, на вашу думку? Толерантным, мягким, ненастойчивым. То есть уметь как бы лавировать, когда нужно отойти, чтобы потом опять вернуться. Uh -huh. Бо здається, всі для останніх подій нам потрібне порозуміння в першу чергу для того, так. щоб не продовжувались ті події, які ми маємо. Так. От і вже на завершенні нашої розмови Сент Мартінс, відомий коледж, ваша співпраця, тому що в цьому коледжі. Випускники, випускники цього коледжу, ну відомо, багато відомих імен і ваша співпраця якось так стало, що налагодилась. Як ви співпрацюєте? Розкажіть. вы Був момент, просто все абсолютно, Я никогда ничего не ищу. Но сама приходит ну, советую, тому що все-таки есть профессиональная площадка, где ты общаешься. И просто вот Сант Мартинс, здесь русские они украинцы и учатся в Сант Мартинсе. Mm -hmm. Вот и я помогала им создавать проекты. Тим Плату. самим ви робили дуже хорошу роботу, тому що ми промотували Україну. О. Можливо? Можемо Я про це не думала. Тетяна, бачите, ну ми, ми вам так налаштували так. на посмішку вас, тому що ви сказали, що дуже любите посміхатися. Чого вам бажаємо? Щоб в вашому творчому житті було більше приводів для посмішки яскравих і хороших позитивних робіт. Так. Спасибі вам за розмову за участь у програмі Культурна країна. Узя, ми вам нагадаємо, якщо у вас є ті чи інші теми, які вас ну дуже сильно турбують. Будь ласка, діліться ними на сайті soskraina.com. крім того, зараз на сайті ви бачите номер телефону для тих людей, які потенційно мають бажання стати нашими партнерами і, і співпрацювати разом з нами. Це була культурна країна. Мене звати Володимир Волошин. За традицією гарного дня бажаю.